Вітаю на каналі Польська для Українців. Сьогодні вивчимо такі е, літери, як С м'яке буде мати звук Щ, Ц м'яке буде мати звук Ч. Тобто Щ і Ч і Л з крескою. От як є звичайне L, а це L з крескою. Воно читається як Ев. Е, заодно в цій лекції ви зрозумієте характер польської мови, збагатитеся е, тим запасом і також е, вам е, дасться краща вимова. Тому що навіть я робив помилки, я писав радость е, ти з м'яким знаком, поляки розуміли, але з часом казали: пані Миколаю, тут то трошечки зле. І я е, зразу то вхопив, зрозумів, потім почав читати газети, журнали і побачив, і тоді почув то, то ще че. А так я, ну, ну, добре, jedziemy. Lekcja numer sześćdziesiąt jeden, tak? Radość ze spotkania ma swoją przyjemność. E, тобто е, радість від зустрічі ма свою, має свою приємність. Тобто всі слова є е, повністю о, ідентичні до українських, поки що. Так? Е, зараз буде далі. Miłość i dobroć, cnotliwość i uczciwość, cierpliwość i poufność. Są to cechy dobrych ludzi. Dobrych ludzi. О, тут треба було добрих ludzi доставити букву Х. Бачите. Dobra. E, czyli jedziemy. E, так. Miłość це е, так якби любов, е, кохання, е, милість, е, ну, все, що є в тому слові, воно вкладається. Що е, miłość боска і miłość людська, і miłość, е, можна się zamiłować кимсь, так? Можна się zamiłować, можна е, е, над кимсь się zmiłować, nie? Zmiłosierdzić, чи якось, якось так, nie? Далі, dobroć, доброта. Ну, і тут маємо цнотлив, цнотливість, то так якби е, е, Cnotliwy człowiek to jest tak jakby, jakby to powiedzieć, taki, co trzyma się zapowiedzi Bożych, tak? Trzyma się tych testamentów i trzyma się w życiu prawdy chrześcijańskiej i oprócz tego nawet jeżeli on jest niewierzący, bo może być człowiek niewierzący, ale w tej chwili on jest tak wychowany, że on będzie pokazywał nawet dużo chrześcijanom, nie? Wielu chrześcijanom będzie pokazywał, że on jest cnotliwy, czyli do pracy przychodzi wówczas, tam z pracy, z pracy idzie też wówczas, ma swoje interesy w życiu i tego się trzyma i równo sobie tak po życiu idzie. Oto jest cnotliwość. To człowiek nie będzie się paprał w jakieś tam błoto i nie będzie się paprał w jakieś parszywe sprawy, nie będzie się paprał w jakieś coś tam, czy kobieta, czy coś, a będzie cnotliwa. O, to jest znaczenie cnotliwości. Widzicie, jedno słowo, ile, ile, ile czasu zabrało, tak? E, dalej. E, uczciwość, no uczciwość e, to e, uczciwość, e, вона є в старослов'янській мові, так? Учта. Учта то є на когось, в честь когось зробити учту. Тобто учтіть кого-нибудь, якщо би так на русській мові сказати, так? Тобто зробити день народження, так? То, то є от щось таке, як уроджіне, учта. О. А то є учтивость, то е, людина учтива, то дуже близько до цнотлива, але е, вона має тут таку, таку особливість, що людина е, вона е, вдячна. Бо цнотливий, то він не завжди вдячний. Цнотливий, то він цнотливий для себе, так? Він там живе собі по своїх параметрах. А учтивость, то е, е, ви комусь зробили добре, і він вам віддячився. Тобто вдячність можна так, але там є вдячність якась там, так? Е, ну, але то, ну, то з тієї, з тієї парафії, так? Далі, cierpliwość. Ну, cierpliwość, ja kiedyś to akurat na tym słowie, to ja e, pisałem pierwszy raz, to pisałem cierpliwość. No i bo ja tak, no, tak słyszałem, no i tak pisałem, ale e, Spotkałem się z takim człowiekiem, który e, chociaż był nie za dobry, ale cały czas mnie wyprawiał i, i to było super dla mnie, tak? Bo jakby pan był Polak, to pan by wiedział, jak to ma być napisane. Ja кажу, panie kochany, ty pojedź pan w Karpaty, to zobaczysz pan tam w górach. Jak, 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 jak tam będą wymowlali, nie? Ale pan jest tutaj, to w Szczecinie, no to jest Szczecin, panie kochany. To, to nie jest żadna, żadna wioska. <laughs> No, розумієте? І ото якраз та терпливість, що в нього ніколи тої терпливості не було, але написати він мене навчив, як так? Часами від таких людей <laughs> нечерпливих можна ще навчити, так? Поуфність, так само, о, учтивость і поуфність. Поуфність то та людина, котрі е, ви як щось, е, хтось комусь щось там повіє, якась там е, kobieta jednej drugiej, чи дівчинка, чи хлопак, чи хтось powie i, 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 i proszę ciebie nikomu o, o tym nie mów, nie? No i, i jak tylko e, ktoś to powiedział, to zaraz, e, jak to кажуть, знає jedna baba, знає ціла громада. О, і о, ото така поуфність, nie? А правдива поуфність, то якщо хтось комусь сказав, то той з тим і помер. О, ото є поуфність, що йому, такій людині можна е, е, довірити, зауфати. Кажуть, зауфай мені, як хтось когось поляк, поляка просить, то хтось, чи жінка, чи чоловік, е, каже, zaufaj mi kobieto, ja to wiem. О. Ну, тобто людина хоче сказати, що вона говорить, ну, таке слово використовується для того, щоб сказати е, правду, так? Ну, або е, лапши на вуха навішати, то, то що таке. Але то з часом виходить, так? Е, są to cechy dobrych ludzi. Są to, to, są, to, to є риси добрих людей. Цеха то є риса, цеха характеру. То ми можемо зрозуміти, Західна Україна то повинна то вхопити зразу, так? Е, добра цеха, добра риса, так? Добрих людей, так? Е, і тепер е, одвротне, то це одвротне. Zazdrość, złość, złośliwość, agresywność, Я би ще сказав, niecierpliwość, e, niepoufność, bo, bo poufność i niepoufność. E, ще би можна багато тут докласти таких на С Т, щоб ви, ну, самі по життю побачите, прочитаєте і зрозумієте. Вредność, бо може бути там вибредność, вредność, е, zazdrość, там niezgrabność, о, ну, niezgrabność то таке, як хтось незграбний, ну, але е, то акурат та незграбність, то вона найbardziej, то те, co są niezgrabne, to, to są najbardziej tam w parlamentach siedzą. O, to, to, to jest niezgrabność, tak? czterysta pięćdziesiąt tych, e, e, może tam, może jakieś tam, no, no, no może z pięćdziesiąt, może się znajdzie tam jakieś, mam nadzieję, dobrych ludzi, nie? A reszta to wszystko jest cała niezgrabność, nie? Jak, pa, jak patrzę, jak oni to piszą, tak? No niestety, no to, to jest akurat, bo, bo, bo to tam się dzieje, tam się dzieje zazdrość e, od, e, przez pieniądze, złość, bo, e, bo chce się rządzić, e, złośliwość, bo nic nie wychodzi, no i agresywność e, na ulicach, no. I są to cechy złych ludzi. Ludzi złodzieje. O, widzicie, jak język polski się zastosowuje do polityki ukraińskiej? E, <laughs> można to powiedzieć e, jak najbardziej, nie? Tylko trzeba, no, trzeba wiedzieć, co powiedzieć, tak? Dobra, na dobrym закінчимо, щоб ми собі не псули тим поганим настроєм. Е, радость, е, можна сюди додати ясність, веселость, е, е, далі przyjemność, е, ну, to do przyjemności. Ну, та сама веселость, радость, nie wiem, miłość, miłość, kochanie, to, to jest to, to same, nie? Dobrość, szczerość, taki szczery facet, taka szczerość, tak? Czyż, no, i dalej, cnotliwość, no, cnotliwość to tutaj to już nic, ja nie wiem, co, co tutaj można do tego dodać, to, to takie słowo, no, a czysto polskie, nie? Nie, nie ma e, cnota, to wiadomo, że to jest dziewoctwo, nie? E, no ale e, jak, na, jak u nas to jest e, Називається е, цнотлива жінка, це та, що не знала ще чоловіка, так? О, по факту. То є, то, то, то є цнотливість, але вона перекладається на характер е, того, що вона е, по життю. Е, чоловік цнотливий, то е, має, ma swoje mlenie i on tam nikogo tam nie puszcza, ktoś mu powie, tam se zapal papierosa, on to się posłucha i, i, i pójdzie dalej. Ten powie, a, a kup sobie to, a kup sobie tamto, to, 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 no, to jest e, już i oszczędność, bo człowiek oszczędza, nie? Oszczędność to też jest bardzo dobra rzecz, nie? E, Polacy mówią, skupi to nie głupi, no ale czasami, no, skupi i dwa razy płaci, no to, to jest tak, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no, to zależy, zależy gdzie. No, dalej. O, są to cechy dobrych ludzi. O, na cechach dobrych ludzi, e, a ті погані, то нехай лишаються комусь е, е, іншим. Я вам показати показав, е, щоб ви зрозуміли. Е, я думаю, що отак я передивився всі свої лекції, перешукав, перелопатив. Я там старався, показував, але бачу, що в такий спосіб воно діє е, найкраще, тому що м, людині так легше запам'ятати і більше людина засвоює інформації. Добре, дякую, прошу всіх підписатися. Е, м, Вибачаюся, що лекція написана е, вночі, тому що інформації було е, дуже багато і е, ця дощинка була кілька разів переписана. <laughs> Дякую, кланяюся.